Третє питання. Чому в Міненерго лежить два мільярда баксів, які вони отримали за рахунок минулорічного підвищення тарифів на електроенергію? Спочатку за ці гроші вони хотіли купити російський атомний реактор в Болгарії. Коли Болгарія відмовила, вони тепер шукають, куди б їх ще вкласти. Але в Зе Се У ні. Ні. Хай Трамп нам все купує. А що таке два мільярда баксів? Доповідаю. два мільярда баксів – це сто тисяч ребів, сто тисяч дев'ятиканальних купольних ребів, це один мільярд. А другий мільярд – це півтора мільйона еф пі ві дронів на оптоволокні. Це значить, що півтора мільйона дронів уб'є щонайменше триста тисяч москалів. Їх всього там п'ятсот. У вас все це лежить в Міненерго. Який в хера Трамп, який Шольц, який е, Макрон? Тут займіться. Ні, нас кожен день і на опозиційних телеканалах, і на єдиному марафоні, і на телеграм-каналах, і в Ютубі годують, що поганого сказав про нас Трамп, що сказав Віткофф, що сказав Рубіо, е, якого хреста він собі на лобі намалював. Послухайте, ви обрали свого президента. Спочатку розберіться вдома, а потім звертайтеся до союзників.